Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Да-да. Це Сергій з вудкою. У нас є декілька годин. Сергій приїхав замінити машину, бо він вже добив Ланоса, тому зараз забере Дастера, то що машина там потрібна. І бо сьогодні вночі їде вже назад. Да. <laughs> Ну, а як же Сергій без рибалки? <laughs> Ну, хоч,
Ну вот решили заснять вам. Сейчас поймаю якогось судака на 3 килограмма.
да, хоч просто щоб хоча б покидати.
Це буде платно буде її.
Ми на озері. Да. Згадати, як це робиться. <laughs> Згадує. Сережки закрив, сховав свої скарби. Я вже йому сьогодні сказала, що в нього оцих блистяшок в декілька разів більше, ніж у мене прикрас. <laughs>
І він вирішив все поховати.
Да, і він тепер від мене все ховає.
Ось.
На що це ти налаштував?
Це грузик називається Петраша этот. Олів, не оливка, а щось смородинка. Сейчас мы нацепим силикончик.
А, то ще якийсь дизайнерський шарик?
Да, дизайнерский шарик.
Угу.
Супер дизайнерский шарик.
Ага. Ти думаєш, що риба тут?
Сейчас мы туда якусь рибку нацепим, чи рачка, чи якусь другу.
А, ага. Ти хочеш побалувати рибку, так?
Да, я хочу поймать рибку яку-нибудь.
<laughs>
<laughs> Поэтому думаю, пасівку чи не пасівку. Ось сейчас у мене є пасівочка така. В принципі,
Покажи. Угу.
попробуємо на цей вес, тут 9 грам, я побачу, як воно буде отрабатывать. Може надо вес только 5 грам ставити. 5 грамовок небагато. Ну, попробуємо сейчас на 9 грам.
На вулиці сонце, але так вітерець таки прохолодний. Так що, коханий, змінюєш?
М? Міняємо грузик, бо грузик дуже тяжелый. Не джигується 9 грам.
О, відкрив.
Вот. А де ж у мене маленький грузик?
Це, як завжди, є все, крім того, що потрібно.
Ось є 4 грама. Микрушечный варіант. Ну ось есть еще маленький. Не знаю, насколько він. 5 или 6 грамм. Можно его использовать. Только надо вкрутить. Сюда что-то. Что-то вкрутить. Так, це сюди. А, ось ще є отакі маленькі.
То так пошукай, все знайдеш.
Да, ось такі, я думаю, 3 грама, щось таке. 3 грама, бачите? Будемо пробувати на 3 грама. А що ми поставимо? Мы поставим якогось червячка красивого. Якогось.
Мені цікаво, що в розумінні Сережки красивий черв'ячок. <laughs> Ну покажи. Красивого черв'ячка.
Сейчас. Сейчас. Ну, есть рыбка така.
Це ж не черв'ячок.
Це не червячок. Зелененький червячок есть. Ой, там под тими червячками ще якісь грузики есть.
Це як знову, а за деревом <laughs> дерево. А за деревом дерево.
Ну що поставити? Таку рибку.
О, ні, ну яскраво, у всякому випадку яскраво.
Яскрава рибка.
Угу.
Или така рибка.
Ну це вже причеплено, давай же кидай щось.
Ладно, надо взять, нацепить її на что-то.
Так кидай та, яка вже ну, з крючками.
С крючками.
Угу.
Ну, так будем бросать. А червячок вот хороший был оцей.
Ну, давай кидай.
Оцей з длинненьким таким. Можно его снять и поставить. Мы его сейчас снимем. Следующая приманка буде чорненька. Вот така. Що на яскраво не буде ловитися. Опа. Вот. Вот такий от червячок. Така рибка. І такий грузик 3 грама.
Чумачок, черв'ячок.
Ну, поки Сережки не сподобалась та рибка, він взяв, почепив черв'ячка, сказав, ну це ж інша справа. То в мене, як завжди, починається моя грибна історія. Просто думаю, що це може бути чи рядовка, чи топольова, чи піддубник. Піддубник. Звичайно. І сьогодні у нас 8 травня.
Я колись йшов на рибалку і знайшов кучу грибів. Ну куди далі?
Ось, будь ласка.
Ух ти, який красивий гриб. А що це за гриб?
Піддубники. Ну, їх ми не їмо.
Старенький.
Ні, це не старенькі, це якраз вони в повну цьому.
А чого його не... Слушай, пахне офігенно.
Пахне грибом дуже, да, скажи. Тож, бачите, перші в цьому році піддубники. Бачив? Велику.
Бачив? В очках видно поки. Ну, покльовку поки не видно.
Трішки рибу бачив, я гриби <laughs> бачила. Ну, ось. Так що все, як завжди. Єдине, що часу мало, але
Не, ну на скільки ми тут? Минут 40 було, чи менше, чи більше?
я не бачила.
Минут 40 красиво.
О, так.
Ну, ударів не було, просто гнався. А, ні.
Є?
<laughs> Це я просто вже розучився ловити.
Ух ти. А,
Думав, що що-то є.
чого? Тоже хорошо. Ну, є же ж. Коряга, правда.
Ну, коряга, да.
<laughs>
Коряга есть.
На.
Our hearts beat to the city streets.
Коряжка есть. Ну, сейчас попробуем, там окушок.
We began to feel the fire.
Полина така класна. Красиві тут краєвиди.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Я сьогодні в цьому полі. Тільки небо.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Покидали, як каже Сережка.
Покидали, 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 покидали і поїхали додому.
<laughs> А що, риба є?
<laughs> Ну ми так в озері.
Є, тільки в озері. Гриби є, тільки в лісі. <laughs>
Тільки в лісі.
А ми є щасливі.
А ми подихали свіжим воздухом і поїхали додому.
Так, да. Все.
Собиратися на Покровськ.
До зустрічі.
Да.
We're gonna do it all again. We wanna chase the night.